В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети, один для тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Він говорив іще, аж, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: Це мій син улюблений, якого я вподобав, його слухайте. Почувши ж це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте і не бійтесь. Підвівши очі, вони вже не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і припав йому до ніг і каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає. Часто кидається в вогонь, часто в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас. Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс відійшов з хлопця, юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. І як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились. Aus dem Heiligen Evangelium nach Matthäus haben wir acht. Sechs Tage danach nahm Jesus Petrus, Jakobus und dessen Bruder Johannes beiseite und führte sie auf einen hohen Berg. Und er wurde von, von ihren Augen verwandelt. Sein Gesicht leuchtete wie die Sonne und seine Kleider wurden blendend weiß wie das Licht.
Da erschienen plötzlich vor ihren Augen Mose und Elia und redeten mit Jesus. Und Petrus sagte zu ihm: Herr, es ist gut, dass wir hier sind. Wenn du willst, werde ich hier drei Hütten bauen, eine für dich, eine für Mose und eine für Elia. Noch während er redete, warf eine leuchtende Wolke ihren Schatten auf sie, und aus der Wolke rief eine Stimme: Das ist mein geliebter Sohn, an dem ich Gefallen gefunden habe, auf ihn sollt ihr hören. Als die Jünger das hörten, bekamen sie große Angst und warfen sich mit dem Gesicht zu Boden. Da trat Jesus zu ihren, zu ihnen, fasste sie an und sagte: Steht auf, habt keine Angst. Und als sie aufblickten, sahen sie noch, nur noch Jesus. Während sie den Berg hinabgestiegen, gebot ihnen Jesus: Erzählt niemand von dem, was ihr gesehen habt, bis der Menschensohn von den Toten auferstanden ist. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Перед тим, як я звернуся до вас зі словом, хочу також ще сказати, що після, можлив... після літургії буде можливість також приступити до Святої Тайни Сповіді і також до Святої Тайни Причастя, кого я ще не встиг посповідати. Ми в цих днях святкуємо свято Переображення, і для того, щоб наші серця також переобразилися, я хочу, щоб наші серця відкрилися. Я помолюся, хочу, щоб ми разом зачитаю вам молитву, яку священник молиться перед тим, як, як прочитати Святе Письмо. Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. В цих днях ми святкуємо свято Переображення, і часто в нас в народі кажуть, що це яблучний, яблучний спас чи, чи спас ще якогось е, фрукта, так би мовити. Але, але на жаль, е, ніби ми, коли святкуємо це свято, ми не, не надаємо йому часом належної, належної уваги, тому що нам не йдеться про, про спасіння фрукта чи, чи ще про якісь інші речі, нам взагалі про, е, Ніби йдеться про щось набагато глибше. Нам не, ніби, і коли ми вітаємо один одного, то я би попросив, щоб ми вітали один одного, один одного зі святом Переображення Господнього. Тому що ми, ми сьогодні в цих днях святкуємо свято, коли Господь переобразився на горі, але не, не коли Він, не знаю, зібрав яблука чи, чи ще щось іншого з ними, іншого з ними зробив. Тому я би попросив, щоб ми це свято святкували свято Переображення Господнього, тому що Господь сьогодні переобразився. І е, хочу застановитись над, над кількома такими думками, тому що це свято, коли ми про нього е, трохи думаємо, коли ми е, застановляємося над цим святом, воно і дуже широке. Про нього можна писати багато трактатів, багато книжок. Але я би хотів застановитися на таких е, двох е, паралелях. Е, перше, ми бачимо, що з'являються е, з Ісусом також е, Ілля і Мойсей. Ми бачимо, що з'являються ті, які, про яких ми будемо говорити, що це один, один творець, один той, який був посередником передачі єврейському народу закону, а інший один з найбільших або, або найбільший серед пророків. Тобто ми бачимо, що з Ісусом весь, йому поклоняються, йому служать, з ним збоку розмовляють весь старий, весь старий завіт. Тобто закон і пророки, вони є з ним. І, він, і вони до нього є звернені, вони спілкуються з ним. І вони його визнають як того, хто є сином, хто є сином Божим. І він і тим самим нам, нам показує ця, це такий коротенький уривочок, що з'являється Мойсей і Ілля, і з ним розмовляють велич Господню, велич того, з ким вони розмовляють. Вони розмовляють з Ісусом Христом, який є Сином Божим. Для єврейського народу Мойсей і Ілля – це є дві з найбільших постатей для їхньої, для їхньої віри. І е, також через це євангелист Матей показує нам, наскільки є тоді, наскільки важливішим є Христос, Ісус Христос, Син Божий для нашої віри. Він є тим, Він є той, якому поклоняються пророки і закон. Також ми бачимо одну дуже цікаву паралель до, до книги, до книги Виходу, коли е, Мойсей піднімався на гору, піднімався на гору, щоб, е, щоб отримати скрижалі завіту. Також ми бачимо, в нас е, однаково починаються Євангеліє сьогоднішнє від Матея, і також в книзі, в книзі Виходу ми читаємо: після шести днів він піднявся на гору. В одному випадку це був Мойсей, а в іншому випадку Ісус Христос. І для того, і коли Мойсей піднявся на гору, він, він пробув там сорок днів та сорок ночей.
І е, на його, на його лиці був відблиск Бога. Він, він світився від, через те, що він, що він, так би мовити, міг бачити, міг досвідчити, е, міг досвідчити Бога. Е, тут також бачимо, що Ісус, коли переображається, Він сяє. Він, він з'являється немов світло, Він з'являється в світлій одежі, немов світло. Інша, інший цікавий момент, що Мойсей отримує скрижалі завіту. І також ми тут в Ісуса читаємо, щодо Ісуса, ми в Євангелії від Матея читаємо: «Це є син мій улюблений», і додає дуже-дуже важливу, дуже важливу річ біля Мойсея і біля Іллі, біля тих, хто представляють пророків, і біля тих, хто представляє, біля того, хто представляє закон. Його слухайте. Тобто ми бачимо, що все тепер, весь, вся віра, вся, вся юдейська віра є тепер сходиться на одній персоні, на, на персоні Ісуса Христа, на персоні Сина Божого. Його слухайте. Це є мій син улюблений, Його слухайте. Інший наступний цікавий момент, коли е, Мойсей спускається зі скрижалями завіту, має, має ці таблиці, має десять Божих заповідей, е, він спускається і нічого в, е, в юдеїв не відбувається без крові. Тобто для того, щоб е, закріпити якийсь завіт, потрібно було е, принести жертву, е, овечку чи, чи, що, чи що приписано, і пізніше цією кров'ю окропити народ, з яким, з яким складається цей завіт. Цікавий момент також, коли Ісус Христос спускається, спускається з гори після переображення, Він йде шляхом до Єрусалиму, Він йде, щоб принести жертву за нас. Він на, він на хресті проливає кров. Тому бачимо, що Ісус Христос, Він є сповненням і доповненням того завіту, який єврейський народ отримав ще від Мойсея. Таким чином, ми бачимо іншу паралель. І це другий цікавий момент, на яким я хотів дуже застановитися, це є переображення і е, розп'яття. Тому що ці дві події ми повинні також розглядати, як е, поставити їх поруч, взяти ці два тексти, взяти ці дві картини, які ми собі малюємо, коли читаємо ці тексти, і, і співставити їх. Ми бачимо тут е, дуже, дуже великі-великі контрасти. Тут е, сьогодні в переображенні Ісус Христос з'являється в своїй величі, але на хресті ми бачимо, що зовсім інше. Він є смиренний, Він віддає своє життя, Він крокує хресною дорогою, і Він за нас дарує, е, дарує своє життя. Також ми бачимо, що е, біля Ісуса Христа під час переображення з'являється Мойсей та Ілля. Тобто ми говорили, що це є два найбільших, дві, одні з найбільших постатей для, для юдеїв, для єврейського народу.
Але Ісус є розп'ятий між двома розбійниками, що показує, можливо, занепад, е, занепад єврейського народу також. І ми, е, також інша паралель, ми бачимо, що Петро, який є під час переображення, бачить цю велич, він хоче поставити три намети, каже: Господи, нам тут дуже добре бути, ми поставимо один намет для Тебе, один для Іллі, третій для Мойсея. І він, бачачи цю велич, визнає цю велич. Але під час розп'яття, під час страстей Христових ми бачимо зовсім іншого Петра. Ми бачимо Петра, який тричі відрікається, пізніше, слава Богу, за це кається, але ми бачимо Петра, який відрікається. Ми бачимо, що з одного боку під час переображення з'являється нам Син Божий, показує, показує свою велич, показує те, ким Він насправді є. Він є Сином Божим, який прийшов до нас. Але Він прийшов до нас, щоб нас спасти. І це міг Він зробити через хрест. І тому ми, читаючи свято Переображення, звертаємо також увагу і маємо собі завжди на думці також страсті Христові, на Страсний тиждень, коли ми, коли ми читаємо, що цей величний Господь, яка, яка це містерія, коли величний Господь, який з'являється у славі, віддає за нас своє життя. Які, коли величний Господь, який у славі, в своїй славі добровільно дає себе бити, себе опльовувати, себе, себе катувати, бичувати, в кінці кінців також е, розіп'яти на хресті. Також ми бачимо цікаву паралель, коли ми тут говоримо, що Ісус Христос переобразився, Його одежа сяяла, Він сяяв світлом, був зодягнений у світло. То, е, то під час хресної дороги, під, перед, під час розп'яття, його, його одежа є нікчемна, його одежу знімають, його одежа сплюндрована, йому накидують просто якийсь звичайний плащ. Тому, коли ми читаємо, коли ми роздумуємо про свято Преображення, нам важливо усвідомити таких два моменти. Перший момент, що Ісус Христос, Син Божий, є сповненням пророків і закону в те, що, вір, що, очікував, що очікували юдеї. Але також другий момент, що цей величний Господь, який переобразився, Він також дарує нам вічне життя через свої страждання, своє смирення і свою смерть. Також ми бачимо в сьогоднішньому недільному Євангелії, ми бачимо апостолів, яким Ісус Христос доручив, доручив виганяти бісів, доручив лікувати, так би мовити, людей від душевних їхніх хворіб. Вони прийшли і кажуть: Ісусе, ми безсилі, ми не можемо нічого зробити. Цей біс, який сидить, ми не можемо його прогнати. Ми, ми є безсилі.
І тоді Ісус Христос дає, каже, що ми є, що вони є мало віри. Ми вже кілька разів, я думаю, попередні неділі застановлялися над питаннями віри, що, як ми живемо віру, що, що це є віра, чи який це є стосунок, хто є стабільним в наших стосунках, хто є стабільним в нашій вірі. Але також Ісус Христос нам пропонує сьогодні рецепт, як ми можемо розвивати свою віру, як ми можемо цією вірою жити, як ми можемо жити з Богом. І цей рецепт є дуже простий. Ісус говорить, він одночасно дуже простий, але дуже і складний. Він говорить, що це є два важливих моменти – молитва і піст. Тому важливо нам в кожному старатися в нашому житті старатися не опускати молитву. Також йдеться про спільнотну молитву, коли ми збираємося всі разом на святій літургії, коли ми приносимо безкровну жертву, коли ми святкуємо Пресвяту Євхаристію. Але також закликаю вас в кожному, кожного і кожну, щоб в своєму житті також і в приватному житті не занедбували молитву, щоб також собі пам'ятали вранці і ввечері, кому як виходить, в кого є які можливості, хто їде в авто на роботу, хто в, хто в метро, хто в якомусь, чи, чи хтось є вдома, чи, чи під час сніданку, замість того, щоб почитати Фейсбук чи подивитися ще якісь соціальні мережі, можливо, помолитися. Це кому виходить, раджу, щоб ця молитва була довшою. Кому не виходить, починайте з коротенької молитви, але старайтеся собі прийняти це за якийсь такий обов'язок, і тоді наше, наше життя переобразиться, воно стане, воно, ми будемо тоді йти з Богом. І коли ми йдемо з Богом, тоді хто, хто буде проти нас? Ми тоді йдемо шляхом е, спасіння. Тож вітаю всіх так, ще раз е, з цим е, великим святом і е, бажаю вам також гарної е, неділі. Е, Слава Ісусу Христу!